По-перше, повинен сказати, що я перший раз буду розмовляти на українській мові. В повсякденному житті я розмовляю на російській. Цей виступ для мене перший на українській мові, тому якщо хоч хтось захоче вдарити мене палкою, давайте після виступу. Починаємо. Історія бренду Maritel. Я розкажу про трансформацію інстапродажів і котрим чином ми виходили в офлайн. Мене звуть Супрунов Кирило, я є співвласник компанії Maritel. Ми займаємося виробництвом та продажем жіночого одягу та взуття. Одяг виробляємо самостійно. Наша компанія заснована була в дві тисячі шістнадцятому році. І основні, які є регалії про нашу компанію, це ми в дві тисячі двадцять першому році війшли в топ сто брендів України з жіночого одягу. З січня двадцятого року по двадцять перший рік квітня ми виросли в десять разів, і це все було зроблено, як сказав вже Олександр, в Інстаграмі. Які є показники? дев'яносто шість мільйонів товарообігу ми закрили в двадцять першому році і понад сто сімдесят три тисячі клієнтів наразі за сім років нашої праці. Маємо сім магазинів в Україні і один за кордоном. Він знаходиться в Казахстані, кому буде цікаво. І понад чотириста тридцять тисяч підписників в інсті, без гівів і, ну, прочих махінацій. До повномасштабного вторгнення наш бізнес був це чисто інсташоп. Десь вісімдесят три відсотки товарообігу ми робили тільки в Інстаграмі, все інше це був наш власний сайт. Зараз ми ці всі ризики диверсифікували, зробили вже і вийшли на показники десь п'ятдесят відсотків інста та всі е, інші проекти, починаючи з маркетплейсів, закінчуючи своїм власним сайтом та офлайном, це інші п'ятдесят відсотків. В нас наразі є власне виробництво п'ятсот тридцять квадратних метрів. До повномасштабного вторгнення їх було два. Це от наш інстаграм, можете подивитись, підписатись, кому буде цікаво. Я як підприємець повинен дати вам офер, який вас може зацікавити. Ви можете підписуватись на мене, є ку ар-код, Кирило Супрунов в інстаграмі.
Хто зробить позначку мене в своїх сторіс, я е, виберу п'ять осіб, е, яким дам консультацію в аудіоформаті, в голосових повідомленнях в Директі, та десять дівчат отримують вироби від компанії Maritel. Я, власно, запрошу у вас е, ваш розмір та відправимо вам вироби. Перша декада нашої компанії – це шістнадцятий дев'ятнадцятий рік. Це коли я не працював в компанії, це заснувала жінка, її звати Маргарита, та вона працювала самостійно. Тоді я ще не вірив в те, що Інстаграм, ну, в принципі, може приносити гроші, а тим паче для того, щоб прогодувати е, нашу родину. В той час е, я відвідував багато тренінгів, е, ходив та е, отримував освіту, е, працював в інших товарних категоріях. Ну, це була звичайна товарка через лендоси, мабуть, ви всі це знаєте, робили цю рекламу через Facebook, Instagram. Та перебував у кризових часах. Тоді в нас в дві тисячі шістнадцятому році народилася дитина. Чому, власне, мабуть, і появився бренд Maritel, з'явився. А я був вимушений поїхати в Ізраїль для того, щоб годувати нашу сім'ю, тому що, ну, грошей зовсім не було. Ці всі мої підприємницькі діяльності нічого не приносили. дві тисячі дев'ятнадцятий рік – це вересень місяць, чергове невдале партнерство, з якого я вийшов з боргом триста тисяч гривень. Це було останнє моє партнерство, окрім жінки зараз. І період це був, коли Маргарита вже отримувала замовлення через інсту на жіночий одяг, близько чотириста п'ятсот тисяч товарообігу вона робила. Але була інша проблема, вона не встигала це все відшивати, тому що були тільки швачки е, надомниці, не знаю, як це на українській, пробачте. І е, в вересні ми вирішили, вже сидячи за столом, е, з'єднатися, та е, з'єдналися дві людини. Людина-продукт, е, це, власне, моя жінка, і е, людина-розвивач, я так називаю себе, е, людина, яка, ну, багато знала з точки зору маркетингу е, та продажів, і ми з'єдналися, ну, з, з того періоду, я вважаю, почався основний м, зріст нашої компанії. Які основні дії були зроблені? Перше, це відкриття першого виробництва в сто сорок квадратних метрів. Тоді я був, як і всі підприємці-початківці, робив все самостійно. Від там обладнання, від скрутки тих меблів, від співбесід зі швачками і так далі. Також пам'ятаю період, коли швачка приходить на співбесіду, питає мене якісь технічні питання, а я ні на жодне не відповів. От я просто не знав, що їй відповісти.
Відшив на склад для поповнення наявності товару – це був наступний крок. І перше наше виробництво виглядало ось так. Це було шість, шість, ну, машинок, шість одиниць обладнання і все. Ну, і люди. Третій пункт – це відкриття складу. До цього складу не було, все було е, під замовлення. Е, доходило до того, що клієнт очікував від дванадцяти до сімнадцяти днів. Ну, ви розумієте, що наразі та і тоді е, ну, ніхто просто-напросто не хотів вже е, чекати дві, два тижні. Ну, це півмісяця. Зараз це, ну, в моїй уяві просто-напросто немає. Делегування по всім відділам. Тоді ми на-, почали е, брати людей на склад, брати людей на відділ продажів і на виробництво. Тим самим е, делегували всі задачі і, ну, спонукали себе для зросту. Агресивний маркетинг. Мабуть, не було ні одного, ні жодного блогеру в Україні, який не давав нам рекламу. В, в цьому списку є і зірки, такі як, ви бачите, Каменських, Ірина Білик, Осадча і так далі. Тут хочу виділити, що хоче клієнт, по суті, в e-commerce. Перше – це швидку доставку, гарний сервіс. Ну, от, якщо у вас є ці пункти, то все, ваш клієнт назавжди. Швидку відповідь і крутий продукт, ну, без цього ніяк, і вау-упаковку. От якщо оці п'ять пунктів є в вашому бізнесі, яку, якщо ви займаєтесь товарним бізнесом, то тоді, ну, я враховую, що це успіх. Сьогодні ніхто не буде ждати п'ять днів, ніхто не буде ждати десять днів. Е, ну, і обмін, повернення там за сім-десять днів теж нікого не влаштовує. Е, цьому сприяли такі кити, як Розетка, Нова пошта і велика шана. Ну, я вважаю, що вони розвивали, в, в принципі, ринок e-commerce в Україні. двадцятий-двадцять перший рік, пандемія. Тоді перша криза для нашої компанії основна, і ми зросли в десять разів з товарообігу в сімсот тисяч гривень до товарообігу в сім мільйонів гривень, чи, ну, чуть більше року. Ми почали дуже стрімко зростати. Дії, які ми зробили, нам не хватало, не вистачало виробництва та ем, потужності виробництва. Ми відкрили перше у двадцять, точ, ну, точніше, це було друге вже в двадцятому році на п'ятсот тридцять квадратних метрів, яке існує й досі. А в двадцять першому відкрили, ну, я вважаю, дуже гарне виробництво на тисячу вісімдесят квадратних метрів. Вклали тоді близько ста тисяч доларів, робили все як для себе, для кожного з наших, з нашої команди, від швачки до відділу продажів. Ну, але, але Е, змушені були закрити це виробництво в двадцять двадцять другому році. Ви всі розумієте, по чому, е, з приводу чого, та я е, далі розповім про це детальніше. Е, с-, які дії ми з-, зробили в цьому напрямку для того, щоб вирости в десять разів? І я, е, сподіваюся, що зараз вони теж допоможуть, е, тим людям, які хочуть, е, ну, побачити, почути, яким образом зараз зростати. Е, поповнення асортименту. Тоді люди всі знаходились на м, вулиці або вдома, і, е, ну, ми займалися тоді тільки домашнім одягом, це були різні сорочки, різні піжами, а зросли асортимент з приводу базового одягу. Це були с-, спортивний одяг, це були сукні, і це дало буст продажів, тому що на той момент вже нас було більше ста тисяч підписників і була база клієнтів. Вони всі знали наш, е, продукт, тому що моя жінка, е, та партнер Маргарита дуже слідкує за, за продуктом нашого бренду, і, ну, вони просто почали, е, робити замовлення. Друге – це робота з відділом продажів. Тоді нам, е, просто не хватало, е, людей, і ми добирали для того, щоб, е, структурувати відділ продажів, та він мог, е, ну, збільшити кількість замовлень. Тому що ми дійшли до того, що кількість лідів було більше, ніж людина може обробити. Третій пункт – це контент. Ви бачите, який контент був, е, раніше. І це, е, тоді, тоді це було дуже гарно, <laughs> зараз це дуже смішно, але маємо, що маємо. Е, контенту робили дуже багато та різне, на різних моделях, на різного, е, кольору, е, волосся, різних об'ємів, е, багато розмовних креативів. Я, Маргарита та ми разом робили різні креативи, е, щоб підписувались люди, дар-, дарували сто-сто п'ятдесят гривень за підписку на перше замовлення і так далі. Четвертий пункт – це агресивний матр-, маркетинг. Ми витрачали на, м, ну, в той період, мабуть, в цій ніші, е, практично ніхто не витрачав таких коштів. Ми витрачали від трьохсот до п'ятисот доларів, е, чи суто на одну інсту в день тільки там на таргетовану рекламу. Ем, і з приводу блогерів, е, тоді ми думали над тим, що треба зробити такого, що на ринку ще ніхто не робив. І ми придумали ідею, а, яка була такою, ну, піковою. Е, тоді точно це ніхто не зробив. І ми, е, як би були початківцями в цьому, ми, е, почали пропонувати блогерам приїхати к нам на склад та на виробництво. Е, це дуже гарно спрацювало, тому що ми відкрито показували, як працюють люди, як відшивається вироб там того чи іншого клієнта, як працюють робітники складу, скільки є упакованих посилок. І ця відкритість, е, і щирість допомогла нам, е, ну, В тому, щоб блогер сам приїхав, і в тому, щоб зробити багату кількість замовлень, тому що тоді блогерів дуже полюбляли, і частина людей, ем, ну, навіть не розуміли, що ми їх е, запрошуємо і платимо їм гроші. В той час, як я вже говорив, ну, мабуть, всі були у нас на виробництві, крім тих, хто мав свої власні бренди одягу та е, Саша Пустовіт, Саша Бо. Мабуть, вона вже не Пустовіт, кстати. Ми тоді зрозуміли, що разом зможемо все, такий період зростання, така ейфорія. І настав двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого, повномасштабне вторгнення, період тотальної невизначеності. Це була не криза. В кризу ми е, розуміли, що робити, були пункти, а тут ну, просто всі в захваті і не розуміють, а вийдуть ли завтра люди на роботу, а буде в нас товар, чи буде прильот. Тут на фото ви бачите, як ми закривали своє е, з болю та жалю, закривали своє е, третє виробництво в тисячу вісімдесят квадратів. Тоді було вложено багато грошей та е, душі, мабуть, більше, ніж грошей. Перші три-чотири місяці ми дійсно не знали, що робити, як зростати. І я е, персонально працював як криза-менеджер, тобто е, знижував витрати, скорочував кости, оптимізував штат працівників, яких у піку на, у нас було сто двадцять чоловік. Ну, не багато, не мало, але зарплатний фонд дуже високий. Е, слідкував за закупівлями та фінансами і виводив товар в кеш. Мабуть, всі, у кого був товар, е, тоді робили так. Хто робив так? Виводив товар в гроші? Підійміть, будь ласка, руку. Дякую. Друге півріччя двадцять другого року ми зрозуміли, що досить сидіти, нити, і споживач вже потребує іншого досвіду. І ми почали відкривати офлайн-локації. Нам постійно приходили якісь коментарі в Директ та в коментарі в дописах: відкрийте вже магазин, де можна приміряти, коли буде магазин в Дніпрі. І ми все ж таки наважились та почали цим займатися. Хоча два роки я був, був максимально проти, тому що інвестиції в магазин, я зрозумів, що якщо ми стільки вкладемо в таргет, вкладемо в інфлюєнсерів, ми отримаємо ну, дуже більше, ніж один магазин. Ідея була в тому, щоб збільшити кількість е, вхідного потоку, так як більше, ну, по неофіційним даним, виїхало більше десяти мільйонів людей, українців, ну, і із них вісімдесят-вісімдесят п'ять процентів це дійсно жінки, які в нас раніше покупали, але були винуждені е, покинути свої домівки. Жовтень двадцять другий рік ми почали відкриття магазинів. За два місяці відкрили п'ять локацій. Це було Дніпро, Харків, Одеса, Кам'янське та Львів.
Гіпотеза ця спрацювала. Звісно, вона була така направлена на те, щоб мінімізувати е, наші витрати з точки зору інвестицій, е, зайти з дешевою орендою, е, зайти з малими локаціями та, ну, дійсно, це було тільки вулиця, це не були торгові центри, тому що оренда вулична тільки дозволяє взяти ну, мінімальну суму за оренду. І ми не хотіли вкладати гроші в плитку, в ремонт і всі ті речі, які ми забрати просто-напросто в разі чого не зможемо. Офлайн-бізнес в цілому – це зовсім інший бізнес. От буде панельна дискусія, я думаю, це по, з приводу цього багато нам розкажуть. Наразі в нас є сім офлайн-магазинів в Україні, один, який знаходиться за кордоном в Казахстані, і два офлайн-магазини, які на стадії відкриття в Т Р Ц. Це буде Лавіна в Києві та е, буде Сіті-центр в Одесі. Ключові дії, які ми робимо постійно, не зупиняючись. Е, перше – це тестування гіпотез розвитку та продажів та тестування креативів з точки зору, ну, e-commerce маркетингу, масштабування, вихід і продаж за кордон, зараз активна фаза, будування команди, популяризація бренду і основне – це ніколи не зупиняємось, ну, незважаючи ні на що. Тут трошки мотивації, ніколи не зраджуй своїм мріям, ти здатен на все. Кожен великий колись був малим на цих фото. Ну, Євген Черняк, ви, мабуть, знаєте, е- і Борис Марков, це генеральний директор А Т Б. Олесь Тимофєєв також, мабуть, знаєте, і Маргарита, будете знати. І давайте, будь ласка, не забувати, що це все нам вдається завдяки е, Збройним силам України, тому робіть донати, допомагайте наблизитись до перемоги. Е, з приводу цього ми вже відкриваємо, наша компанія Maritel відкриває благодійний фонд, через який ми теж будемо проводити всі транзакції. Е, і наразі що ми зробили? Більше п'ятисот тисяч гривень відправлено бійцям грошима, куплено одне авто, вироблено більше е, тисячі, більше п'ятисот ковдр та більше тисячі балаклав. Також багато вироблено термобілизни, кількість, на жаль, я не знаю, але ну, дуже багато. Ми працювали, мабуть, два місяці тільки на це. І зібрано більше одного мільйона гривень, чого і вам бажаю. Дякую за увагу. На все краще.